Музична каталочка із серії іграшок The Night Garden, квітковий сад. Немає одного вагончика, не достає, але можна гратися і без нього. Ось ця частинка у нас музична, світиться, грають мелодії. Ось так виглядає вона з іншої сторони. Ця частинка у нас крутиться. Ось так, можна розкручувати її. Іграшка дуже якісна, це у нас Hasbro. Є різні мелодії. Всі кнопочки працюють. І також підібрала по величині вкладиші. Вони не рідні, але ось так підходять. Дитинка може використовувати як сортер. Так, розкручуємо і катаємо. Є шнурочок, кріплення, шнурочок, катати. Дуже класна іграшка для малючків, він такий величенький.